Так, потрошки розділили, бо вже тісно. Це мій старий такий брудер. Такий старий, той був ще колись, я займався тими перепілками. Такий от я був зробив з паперу. І вони тут нормально себе почувають, але вони вже коли вже доросліші трошки. Сороківки лампочки їм позакручував, аби чуть-чуть ще гріло, бо трошки заморозки. Во, зробив їм корм. Отакий. Їдять шикарно. Їдять гарненько і все у нас добре. Тут ще буде один зверху для менших. Це вже такий для більших. Тут вже десятка сітка на дні. Тільки що його тут примостирив. А ще один де зверху для менших. Ось він тут. Теж він старого варіанту. Отакий. Тут дві сітки десятки здвинуті. <laughs> Одна з одною, яку мав, таку і зробив. Ну, в принципі, воно тут нормально поки що. Це все з сендвіча. Тут сендвіч відкривалося. Тут один патрон є звідси, звізданув, тут один є. Коротше, цей буде зверху того стояти. Він так і стояв там. 16 днів, друзі. 16 днів перепела. Шикарно ростуть. Чудово себе почувають. <laughs> Бачите, вже їдять як старі. Це кормушка від тих кліток великих. Тут будуть стояти клітки збоку. І все буде грати, я думаю. А ці поки що ще поживуть тут. Ці тут, ті там, і буде все шикарно. Ну, якось так. Пишіть в коментарях, ставте пальчики вверх. Пишіть, як вони вам виросли за 16 днів. В неділю буде 3 тижні їм. Сьогодні вівторок.